Європарламент уперше знайомить широку публіку із частиною своєї багатої колекції творів мистецтва. Досі картинами і скульптурами мали змогу милуватися лише працівники Європарламенту та їхні гості. А тепер на виставці у Брюсселі, що працює до кінця жовтня, виборці можуть дізнатися більше про художні смаки своїх обранців, говорить куратор виставки Антоніо Нардоне.
590 pièces au total, 27 sélections.
Усього колекція має 590 предметів, а для виставки ми відібрали 27 виробів, по одному від кожної країни ЄС.
En fait, j'ai d'abord mis au point un fil rouge. Et l'idée de ce fil rouge, c'est quelque part un peu tous les grands mouvements d'histoire de l'art au XVIIIe, XIXe et XXe siècle ici en Europe.
Ми шукали такі твори, які б відображали основні течії мистецтва 18, 19 і 20 сторіч тут, у Європі.
Qu'est-ce qui constitue un peu la matière première?
Що таке основні елементи європейського мистецтва? Коли ми їх виокремили, нам стало набагато простіше зробити свій вибір.
Le choix, évidemment, s'est fait plus facilement.
Колекція Європарламенту збільшувалася із кожним вступом до ЄС нових країн. Останнім часом перевагу надають молодим авторам, які роблять внесок у розмаїття мистецтва, говорить керівниця прес-служби Європарламенту Маржорі ван ден Броке.
On a dépensé 2 millions d'euros dès le début. Donc.
З початку існування виставки, тобто з 1980 року, витрачено 2 мільйони євро. Страховики оцінюють вартість колекції у 17,7 мільйонів євро. З мистецькою колекцією ознайомилася кореспондентка euronews Одре Тільв.
Cette exposition, c'est aussi évidemment l'occasion de découvrir le lieu qui l'accueille, le Parlementarium, un musée high-tech entièrement consacré à l'Europe et à son Parlement.
Ця виставка також дає можливість ознайомитися з парламентаріумом у Брюсселі, де вона проходить. Це музей у стилі хай-тек, присвячений Європі і її парламенту. Парламентаріум відкрився у жовтні минулого року і коштував 21 мільйон євро. В інтерактивному режимі музей розповідає про всі етапи європейської інтеграції. Відвідувачі можуть віртуально поспілкуватися з євродепутатами. А їх з розширенням Євросоюзу ставало дедалі більше. Зростало мовне розмаїття, культура Європи багатшала.